Розділ третій. Сину мій, не забувай моєї науки, і нехай твоє серце зберігає мої заповіді, бо вони примножать твої дні та роки життя у спокої. Милосердя та істина нехай не залишають тебе. Обв'яжи ними свою шию, напиши їх на таблиці свого серця. Тоді знайдеш милість і доброзичливість в очах Бога та людей. Усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла. Це сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кістки. Шануй Господа від свого маєтку і з первоплодів усіх своїх прибутків. Тоді твої комори будуть переповнені, а твої чавила переливатимуться від виноградного соку. Сину мій, Господнім докором не нехтуй і не зневажай його застережень, бо кого Господь любить, того картає, як батько свого улюбленого сина. Блаженна людина, яка осягнула мудрість і котра дійшла розуму. Адже таке досягнення краще за срібло, а прибуток від неї – мудрості, більший, ніж від золота. Вона дорожча за перли, і нічого збажаного тобою не зрівняється з нею. Довголіття в її правиці, а багатство й слава в її лівиці. Її дороги – це шлях насолоди, усі її стежки провадять до миру. Вона – дерево життя для всіх, хто її придбав, і хто зберігає її мудрість. Щасливий. Господь премудрістю заснував землю і розумом утвердив небеса. Завдяки його пізнанню розкриваються безодні, із хмар краплями спадає роса. Сину мій, тримайся мудрості і розсудливості, і нехай вони не відходять з твого поля зору, а стануть життям твоєї душі і прикрасою для твоєї шиї. Тоді безпечно підеш своєю дорогою, і нога твоя не спотикатиметься. Коли лягатимеш спати, не матимеш страху, а коли заснеш, буде солодким сон. Ти не злякаєшся ні раптового страху, ні нападу нечестивих, коли такий нагряне. Адже Господь буде твоєю безпекою, і Він збереже твою ногу від пастки.
Не відмовляйся чинити добро потребуючому його, якщо ти спроможний це зробити. Не кажи своєму ближньому «йди й прийдеш завтра», якщо можеш це учинити сьогодні. Не замишляй зла проти свого ближнього, котрий довірливо живе біля тебе. Безпідставно не затівай сварки з людиною, якщо вона не заподіяла тобі зла. Не заздри жорстокій людині і не обирай жодної з її доріг, тому що для Господа огидний дволикий. Він спілкується з праведним. Прокляття Господнє на домі нечестивого, а помешкання праведних він благословляє. Якщо над глузіями він сміється, то покірним дає благодать. Мудрі успадкують славу, а нерозумні покриються ганьбою.